Вітаю, друзі! Перші цивілізації називають землеробськими. Чому саме землеробство стало головним заняттям перших цивілізацій? Ми пам'ятаємо, що перші цивілізації виникли в долинах великих річок, а зв'язок між річками і землеробством очевидний. Але давайте ближче познайомимося з цими річками. Ніл – найдовша і найвідоміша річка на планеті Земля. Протікає в Африці, затиснута пустелями з обох боків. З півдня на північ тече майже 7 тисяч кілометрів. Це як Україну з заходу на схід всю проїхати, потім повернутися і ще раз туди-сюди проїхати. Ніл бере початок на східноафриканському плоскогір'ї і впадає в Середземне море. А це вже Азія, Аравійський півострів. Такі собі річки-подружки чи два друга не розлий вода – Тигр і Єфрат. Починаються в горах і впадають в Перську затоку. Тигр коротший за Єфрат. Протягом своєї течії річки то розходяться далі, то сходяться, а перед тим, як впасти в Перську затоку, вони сходилися дуже близенько. Теж Азія, тепер південна. Тут протікає річка, що дала назву Індії. Інд починається в горах Тібету і впадає в Індійський океан. Річка проклала собі дуже цікавий шлях. Спочатку на північ, а потім наче передумала і повернула знову на південь. Але справа не у вередливому характері Інду. Цей маршрут річці продиктували гори, по яких вона тече 3000 кілометрів. Східна Азія. Тут протікає Хуанхе, в перекладі з китайської «жовта ріка». Починається в Тибетських горах, звивисто мандрує по ним, потім по Великій Китайській рівнині і впадає в Жовте море. Колір річки і вправду брудно-жовтий. Що за загадка природи? Це вам питання на самостійне розмірковування. Ці великі річки об'єднувала одна важлива особливість – вони всі в давнину розливалися, виходили з берегів і затоплювали величезні території навколо. В цих розливах було багато загадкового. Наприклад, дощі могли і не йти в цей час в місці розливу. А потоки Тигру, Єфрату чи Хуанхе були такими нестримними, що приносили багато біди людям, змиваючи поселення разом з худобою і людьми. Так, Хуанхе мала іншу назву – горе Китаю. Чому ці розливи взагалі ставалися? Єгиптяни, наприклад, думали, що далеко на півдні в печері сидить бог Хапі, тримає в руках ковшини з водою і раз на рік їх перехиляє, від того і розливи. Хто ми такі, щоб не довіряти давнім єгиптянам? А якщо у вас є інша думка, то можете написати її в коментарях. Через кілька тижнів вода починала сходити, поверталася в свої береги, але залишала після себе товстий шар намулу. Ми називаємо його мул. А жителі долин помітили, він був дуже м'який, не потребував великих зусиль для обробітку та надзвичайно був родючим і давав дуже щедрі врожаї.
Правда, після того, як річки поверталися в свої русла, не вся долина перетворювалася в ідеальні поля. Десь на височинах, куди вода не добиралася, залишалося сухо, а в низинах, навпаки, утворювалися болота з комахами, чагарниками і крокодилами. Жителі долин хотіли використовувати розливи річок і родючий мул з максимальною користю і придумали, як перетворити всю долину в щедрі поля. Вони рили канали, глибокі й довгі рівчаки, щоб відвести зайву воду, споруджували дамби, насипи з землі для регулювання води в каналах і придумали шадуфи – пристрої для підйому води. Це були неймовірні технології для людей, що тільки-но вийшли з кам'яного віку. Така система штучного зрошування, яку ми називаємо іригацією, дозволила мати дуже щедрі врожаї і годувала велику кількість людей. Тож люди змогли дари природи поєднати зі своєю винахідливістю і отримали чудовий результат. Тож приблизно 6 тисяч років тому береги великих річок були перетворені давніми людьми в родючі долини і осередки перших цивілізацій. Землеробство тут стало головним заняттям, яким займалася більшість населення. На зміну мотиці прийшло нове чудо технологій – плуг. У плуг запрягали биків, орали поле і засівали його пшеницею чи ячменем. Як єгиптяни займалися землеробством, ми знаємо дуже гарно завдяки малюнкам, схожим на комікси, якими єгиптяни покривали стіни храмів і гробниць. Землю орали, сіяли, далі зерна втоптували в ґрунт кози, корови чи вівці, потім збір врожаю, молотьба колосків копитами віслюків чи биків і провіювання, щоб відокремити зерно від полови. Щедрі врожаї ставали нагородою за наполегливу працю. Найбільш поширеними рослинами, що вирощували люди, стали злаки, ячмінь і пшениця. Також вирощували просо, овес, а в давніх Індії і Китаї ще і рис. Крім того, люди саджали горох і овочі – цибулю, часник, гарбузи, дині, кавуни, огірки. В Індії ще вирощували бавовну, льон і цукрову тростину. Ще з часів неоліту люди одомашнили і фрукти, тож в давніх цивілізаціях вже буяли сади. В них вирощували гранати, цитрусові, фініки, інжир, яблука, виноград. Цікаво, що для населення Месопотамії особливе значення мала фінікова пальма. Її називали дерево життя, бо з неї виробляли близько 360 видів різноманітної продукції, навіть посуд і килими. З найдавніших часів важливу роль у господарстві відігравало і скотарство чи тваринництво. Це те ж саме, тільки в менших масштабах. І для молока і м'яса, і для допомоги в землеробстві розводили корів і буйволів, а також кіз, овець, свиней та птахів. В давній Індії приручили і широко використовували у господарстві слонів.
Здавна в долинах річок розвивалися ремесла, гончарство, а також обробка дерева, шкіри, металу, каменю і кістки, виготовлення різноманітних речей з них. З часом стали виробляти скляні вироби, парфуми, прикраси з дорогоцінних металів і каменів. А якщо природних ресурсів було небагато, то люди пристосовувалися і в таких умовах. Наприклад, в Месопотамії по берегам річок, крім глини, практично нічого більше не було. Тож люди буквально все стали виготовляти з глини, не тільки посуди будинки, а й знаряддя праці. Не дивно, що перший на планеті гончарний круг було виготовлено саме в Месопотамії в п'ятому тисячолітті до нашої ери. А в давньому Китаї навчилися робити шовк, і для цього розводили метеликів тутового шовкопряду. Тож все необхідне для свого життя люди давно навчилися вирощувати чи виготовляти самі. А те, чого їм не вистачало, можна було купити. Спочатку з'явився обмін, коли землероби і ремісники чи скотарі і ремісники могли обмінятися чимось корисним. Для зручності розрахунків скоро виникли гроші – монети з золота та срібла. Тоді ж виникає і торгівля між різними країнами. Така торгівля частіше здійснювалася по річкам чи морям, бо доріг в нашому розумінні тоді ще не існувало. Так купували і продавали дорогоцінності, прикраси, шовк, вироби з бронзи чи слонової кістки, коней, а скоро з'являться і раби. А поки що до нових зустрічей на уроках історії.